Привіт, на каналі Монті. Нарешті, питати дякую, що я опять відео почав знімати. Я живой. Сейчас. Дивитесь, мене тут вже пише по-нормальному вже. Ви можете читати. А трохи мені закладено. Ну, я ще куплю гроші. Бачите. Мені треба купити ту пушки для бою. Коротше, десь це буде ой багато. Коротше, дивіться. Так, я вже кораблики вже два робив. Хоча три десь. Да, три. На три кораблика. От такі. І там ще був. Ну, покажу вам. Я вам покажу поки що цей перший. Ну, давайте почали. На телефоні неудобно, на комп'ютері було легше. Ну, я не знаю, як мій брат грає. О, йо. На жаль, без звука, чого воно мішає нам. То бачите, який таран. Тараню визнати. Тараню блоки. О. Ох. Сегодня пятница, а завтра выходной. Блин. Ой. Хочу мені не стріляти. Якщо мотор зламається, я вам покажу сюрприз. Один. Та боже. Так, як хтось бачив вас, де ми стоїмо тут.
О, так, надіюсь, що поїзду нема. Ля! Ні! А поїзд не при чому. Поїзд нічого не робить. А, Ілля, он зламав мені пушку! Яка була б вашим сюрпризом? Я крыса. А, та я що знаю, що. Обалдеть. О! Ой-ой-ой! Боже, задом уже їхати треба. Но все равно задом опасно їхати. Ой-йо! О, ну хоч зад не зламали. Чого взаді я вам ще потім покажу, як робити так корабль, що мотори не ламались вам. Чого ця інформація вам буде полезна. Скільки у вас мотору, скільки буде, як там, хорошого, як там вашого корабля хорошого. О, ні, о, ні, будь ласка, це не ви. Чого ви тут? Чого ці? От ти що? Тихо, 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 тихо. Уйди! Уйди! Крокодил Еша. Все. Вітаємо. Артур мер. Блін! Я майже пройшов. Я десь багато разів виграв. Ну, хоч монети дали.
Около дві. Блінчик. Ну нащо я їх купив? Опять збирати. Ладно, покажу вам номер два кораблика. Номер два. А вот він, красунчик. Мой красунчик, он дуже хороший. Хороший. Даже з друзями грати хочеться з таким кораблем. Всі, даже всі захочуть, щоб пограти з нами. Такими так. О, ну бачите, тут уже стінки є. Я вже на цей раз буду вже кораблика робити з двойним полом. Чого я бачу, що крокодили ам-ням-ням-ням, о ням-ням-ням-ням-ням, о ням-ням. Любителі поїсти. Крокодили любителі поїсти блоків. Ну, двойний слой треба робити, або тройний лучше. Ну, а з мотором це проблема. Треба й колеса. Ну, а колеса це десь грати 3 місяці, щоб получати блоки, виігрувати. Чого якщо виігрувати всі раунди до сундука приходять, їхати, це десь 7 днів десь треба грати, щоб їхати до сундука. Чого треба строїти кораблик, строїти кораблик. Построй кораблик и все. Он зламався, а потом новый строй. Да. Лучше економить оцей таран, чого ви бачили, як там багато камнів ці, які ламаються? Ляс он ламає, реально. Реально ламає, ну ви подивитесь. Ну я вам доказав, що він ламає. Я ламальщик. Камінщик надоел. Ну тут взагалі нема защит. Бачите? Ви защиту бачите? Типа блоки дополнительні. Це вже проблему решать треба. Но ми можемо закінчити цей раунд на побистріше. Потім вам третього кораблика показати. Я хотів з вами зняти довгу поїздку, але Діма щось з Дімою, ну він так спить. Там щось, думаю, спить. Не хоче грати, дзвонити. Обіцяли.
Обіцяли друг другу. Та ти шошки. Та ну. Не може бути, це реально замало. І як я буду так виживати? Тихо. Фух. Так, треба якусь броню робити. Як бачу. Так, а крокодилами як? Як з крокодилами? Понятно. Нічого таке. Так, уже хоть пол не ламаю. А хотя... Мотор! Ні! За що мені це? Все. Мені недовго жити. На жаль. Ну, я вам говорив, о, бачите, все, зламався. Ну, не зря нас є. Сундучок. Я завжди такі сині відкриваю. Ну, ви бачите, пушка. Ну, пушка, ну хороша. Так, і останній кораблик. Он такий важкий, що десь два мотори треба. Ви бачите, турбо. Ви бачите один мотор, а от тут я можу сидіти. Тут камера, якщо що. Ну, я лучше їх подаляю, чого не будуть мішати. І все. На комп'ютері хоч легше. Так, нічого не забув вам щось покласти, щоб вижити. Щоб вижити. І все. Щоб вижити, мені треба. Десь я виграв 7 разів. Ви бачите такі золоті блоки? 7 разів. 7 такі. Значить, я 7 разів виграв. Мій брат був прав. В телефоні ще важче, чим на комп'ютері. Ну все, давайте попитаємось виграти. Ну тут уже можна хоч. Ви бачите турбо?
Що, так опять третій мотор треба ставити? А ні, думав, знесе в море. І подальше. Ні, я так не хотів. Я так не хотів, щоб. Тихо, тихо. Та ти шошки. Я забув, що мульце. Ну. Вибачте, що мовчу. Чого думаю, що далі знімати, чого я хочу два відео зняти. Не знаю, як там Кобзенко буде. Де це так. Взагалі це не мій друг, як там? Це його в YouTube канал є теж, його ігра йде з великою. Ну він предатель чогось. Чого я бачив, він продав мене. Но все равно ми опять помирилися. А я думаю, а що так быстро газує? А тут турбо. Опа, турбо, рататуй. По дві турбо треба купляти. Так, тут повільно чого. Чух-чух-чух-чух їде. Дружина. Чого цей кораблик раніше поїзд є, його на раз-два зламав. Я раніше експериментував тоді. Чого багато відео не приходило, чого? Ля! Даже мій друг зайшов на цей симулятор. Все. Це що, це не мій друг Діма. Це не ця ігра. Це мій друг, який любить пограти. Ой, о.
О, нет, быстро, быстро на нього пливем. Чого треба плисти? Не зря шарики були. Ви бачите, шарики це допомагає. Де там кіно, ви знаєте, типу такі, хто грає цей симулятор. А вот у нас зелене. Зелене. Ну, хто знає симулятор цей і грає його, вони знають, що це за локація, це як там кіно. Чого це дуже погане кіно. Все, бачите, кораблик вижив. Так само головне бистріше, чого мій тато у будь-який момент може теж позвонити, як друг. І нам треба поскоріше ускорятися. Чого тут вона не заряджається? Зарядка якась погана. Поганої зарядки. Нет. Хоть на вас таран можно, да. Ля! Та ти шо? Та ти шо? Як? Умерти на такому раунді? Слава Богу, що я бистріше плив. Короче, заканчиваю вам відео. З вами був Артур. Ой, не Артур, вибачте. Це просто моє ім'я, а ви були на каналі Монті. Всем пока-пока. Надіюсь, ви підпишетесь.